Що людина приховує під маскою? По-перше, про те, яку маску носить людина. Людина носить маску жертви обставин, що вона нічого, чи він, ну, людина, не можуть зробити там з якоюсь ситуацією. Наприклад, там знайти нову роботу, покинути дружину, тобто піти у щось нове для нього чи для неї нестандартне. Типу, я такий просто закоханий, я такий романтичний чи романтична, в мене лапки, я нічого не можу. Насправді ця людина заряджена енергетично, доволі яскрава, енергійна, така по життю. Але вона себе сама, ну і закохана, ну, якщо це любовна сфера у вас, то зрозуміло. Просто що людина сама себе ставить на паузу, тобто є у неї імпульс щось робити, але людина носить маску, що вона нічого не може, нічого не вміє і так далі. Ну, така ситуація, от почекай, і все в цьому плані. Якщо вам відгукується, то дивіться далі. Справа в тому, що у людини вже в минулому була ситуація, коли він чи вона, як то кажуть, закохався чи закохались на свою голову, або щось таке подібне робили, ну, те, чого ви, наприклад, від людини хочете. І йому це розбило серце, чи їй, ось, будь ласка, і дев'ятка мечів, і десятка мечів, ще й посередині трійка мечів. Це бінго по розбиванню серця. І, можливо, тут був любовний трикутник, знову ж таки, може бути, бо ним фонить майже в кожному розкладі, на жаль. І людина каже, я вже колись в минулому обпікся на молоці, тепер дую на воду. Тобто я не хочу, щоб повернулася ситуація з минулого, тому я нічого не буду робити. Тобто в людини є імпульс, в людини є можливості, але людина йде сама, тобто, ну, йде від цих можливостей. Чому вона так робить? По-перше, вона фінансово може бути не дуже забезпечена. Ну, розумієте, людина хоче з'явитись, наприклад, от якщо вона нічого не робить в плані того, щоб з вами якось розвивати стосунки. Людина хоче бути яскравою, харизматичною, я не знаю, що там, відомою, ну, на весь світ, <laughs> ну, в такому плані, тобто успішною. А сама себе ставить на паузу у цьому, тому що зависає в минулому в якихось своїх минулих проблемах, про які вже давно треба забути і почати життя спочатку. Людина собі придумала відмазку, коротше кажучи, чого вона нічого не робить. Ну, бо в неї лапки, насправді в неї ніякі не лапки, все з нею нормально, просто це така тепер позиція по життю, чому є причина нічого не робити, тому що в минулому щось не склалось. Ну, тобто, навіщо щось робити зараз, якщо воно знову нічого не з цього не вийде. Негативний якийсь досвід впливає на все подальше життя. Людина вважає, що, як там кажуть, краще синиця в руках, ніж утка під кроваттю, <laughs> ну, щось типу того. Тобто людина не хоче виходити із своєї некомфортної зони комфорту добровільно, хоча в неї є для цього усі ресурси, всі можливості і навіть є імпульс, бажання вийти. Але просто це, ну, знаєте, виглядає як просто лінива людина, яка розуміє, що для того, щоб щось робити, це треба бути самодостатньою особистістю, такою, знаєте, сформованою. А людина відчуває себе пажиком, включає оцей інфантилізм, ось, ну, в мене лапки, це і король кубків про це, і паж жезлів про те саме. Як є енергія, але застосовувати її практично, ну, на практиці дуже важко, тому я краще полежу. <laughs> Ну, ось така історія.